Всім доброго ранку. Ось така в мене газанія заквітла сортова. Не знаю, що в цьому році мені якось трошки не везе з насінням взагалі. Дивіться, яка. Це весела яка кабанюшка, должна бути низькорослі. Якось так. І ось які у мене гайстрики на сьогодні. 17 липня. Вже третій раз сію, і вони не сходять, а це зійшло. Не знаю, може на осені зацвітуть. Подобається ось ця квіточка, колючка. Синьоголовник називається. Звісно, попадав, не було коли його підв'язати. Нічого. Синього кольору таке. Очистки ростуть. Почвопокровні, ґрунтопокровні на українській мові. Вже відцвілися, цвіли жовтесеньким кольором. Це у мене один сорт, такий дрібненький. Цей більш такий із гілочками, наче. Такі світленькі. Щось новеньке у мене з'явився. Посадила ось такі. Хочеться багато квітів, але місця немає. У вас теж так? Ось. Синьоголовник.